У Китаї фермерам тепер доводиться бути пожежниками. Рідкісна за інтенсивністю посуха знищила врожай, і він тепер легко спалахує. Полум'я гасять мокрими швабрами. Це село розташоване біля міста Наньчан, столиці провінції Цзянсі.
Ніколи не бачив такої посухи. Ріпак лишився без насіння, усюди самі сторчаки.
Фермеру Ху Баоліню 70 років. Вирощує ріпак, кунжут і помело. Каже, що через тривалу й інтенсивну посуху насіння в рослинах майже немає, а плоди на деревах утричі менші, ніж звичайно.
Така маленька рослина, правда? Насіння немає. Коли є вода, кунжут зазвичай виростає ось таким, а зараз він такий, усе мертве.
Сільський ставок кілька тижнів тому остаточно пересох, у криницях води теж дуже мало.
Не думайте, що я спеціально привів вас саме сюди. Можете піти куди завгодно в селі, скрізь те саме.
Спека майже без дощів тримається в Китаї понад 2 місяці. Через це дуже обміліла річка Янцзи. Від неї залежить життя понад 450 мільйонів осіб, і вона зрошує третину китайського врожаю.